Ну що, сьогодні знову будемо обговорювати новиночки. Для тих, хто мене бачить вперше, привіт, мене звати Віка. А ті, хто бачив минулий випуск, безмежно вам вдячна за підтримку та активність під таким відео, під цим форматом. Для мене минуле відео було першим таким пілотним в цьому форматі. Нагадую також в цьому відео, що я завжди вам дуже вдячна за активність. Перевірте, чи ви підписані на мій канал, чи стоїть у вас дзвіночок, це також дуже важливо, та довгі коментарі, це завжди класно, круто. Все, поїхали. Взяла ноут. Тут у мене всі новинки, які я відібрала, та які ми з вами будемо обговорювати або обсирати. Побачимо. Сподіваюсь, що другого буде менше. Ви також можете писати, звісно, свою думку в коментарях з приводу тих чи інших брендів, тих чи інших продуктів, що ви думаєте про ці новинки. Коротше, давайте дискутувати і спілкуватися в коментарях. Я буду починати з постів на TrendMood з одинадцятого березня, здається. Тобто вийшло попереднє відео, і одразу почали сипатись інші новинки, які я почала скрінити. Нова колекція Катріс. Я коли її побачила, я подумала, що це тупо нова колекція Rare Beauty, тому що пакування цих хайлайтерів, ви розумієте, що мені нагадує, да? Угу. Це така перлинна колекція. Мені цікаво, чи з'явиться вона у нас, чи з'явиться вона на Notino. Ну, скоріше за все, якщо вона вже доступна в Європі, то по ідеї має. Дуже гарні пакування блисків. Мені подобається ця кулька зверху. Тобто це, ну, теж типу Rare Beauty, але все одно ця кулька трошки відрізняється, слава Богу. Виглядає це дуже симпатично. Хайлайтери також на промо-фото виглядають дуже гарно. Як воно буде в житті, побачимо. Загалом мені подобається, що робить останнім часом Катріс. Напишіть, чи хочете ви відео все обличчя косметикою Катріс або Essence, тому що бачу дуже багато прикольних у них продуктів, які було б цікаво протестувати з вами. Якщо хочете, то скажіть. Не можу нічого поганого сказати з приводу цієї колекції, треба дивитись, пробувати. Так, зовнішньо і ідейно виглядає все окей, якби не оцей плагіат на Rare Beauty в плані пакувань. Але це бюджетні бренди, так що це, це понятно. M A C Non-Sticky Gloss. Пролетіла якось повз це, ці фото, я їх побачила якраз перед відео, коли гортала, чи нічого не пропустила заскрінити, подивитись. Навіть не хочу сильно на цьому зупинятися. Виглядає гарно, відтінки, до речі, дуже красиві відтінки. Але у мене до всіх зараз блисків, які виходять, питання, чи воно нам треба. Тому що я вже бачу відео в Тіктоці, де люди викладають, що от у мене залежність від блисків, я купую собі купу блисків, у мене така коробка цих олійок, і в мене нема стільки губ, щоб ними мазатись. Боже, сонечко, ви ж сьогодні така хороша погода, так, так приємно, правда, світло буде скакати, але так, так класно, що сонечко вийшло нарешті, бо мене ця сіра, сіра фігня мене вже задовбала, чесно, мені хочеться, ну, трошки позитиву, хоча б, хоча б бачити сонечко через віконечко. Так от, що типу, треба зупинитись купувати мені блиски, бо у мене немає стільки губ, а я їх купую, купую і купую. Бренд їх випускають, випускають і випускають. Тут питання, чи треба нам черговий блиск, тому що так загалом виглядає дуже гарно. От якщо він ще повністю не липний, це типу як олійка, то абсолютний лайк можна поставити, особливо той відтінок Quality, мені дуже подобається такий темний коричневий.
Мені угу, добре, добре. Dior з їх літньою колекцією. Боже, які красиві для мене ці палетки. Я не знаю чому, але я дивлюсь на це тиснення. Я розумію, що воно розламається через три секунди, як тільки я туди почну тикати пензликом. Але як гарно це виглядає. І загалом відтінки під цим тисненням виглядають дуже not bad. Я б не знаю, чи купувала собі таку палетку, тому що чи треба вона мені? Навряд чи. Я, в мене є інша палетка Dior, яку я хочу, але оцю я б, напевно, пропустила, але просто саме тиснення, воно виглядає дуже симпатично. Тут у нас є і матова помада, і максимайзери нові. Загалом в максимайзерах нічого якихось прям ультралімітованого відтінка неймовірного немає. Оцей нуль дев'яносто два дуже симпатичний. Це от єдиний відтінок, який я, напевно, виділила, бо він виглядає дуже насичено, дуже яскраво, дуже прикольно. Ну нуль дев'яносто, мені здається, що схоже у Dior вже є, і це не щось прям супер специфічне, але загальний вайб колекції такий приємний, приємний. Мені ця колекція подобається більше, ніж а, чи весняна, чи літня колекція минулорічна, не пам'ятаю, там така вона була вся, типу, трошки пастельна, от ця мені зайшла трошки більше. Наче нічого, нічого цікавого, але виглядає симпатично. Fenty. Ви думали, нам, а, ну, Fenty все, вже більше не буде випускати, да, якихось нових продуктів для губ, вже ж, ну, начебто досить, начебто у нас вже є і просто Fenty звичайні її блиски, і Fenty Heat, які типу плампери, і оцей бальзам з блискітками з відтінком. І що ще в нас є? І ще якась інша в нас є, просто олієчка така, по-моєму, вона напівпрозора. Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. У нас тут Luminizing Lip Oil Gloss. Здається, я не бачила блисків у неї з приміткою Oil. Можливо, я помиляюсь, до речі, тому що... Хоча, може, я дійсно помиляюсь. Напишіть мені в коментарях. Коротше, нові відтінки блисків для губ від Ріанни. Відтінки красиві, нічого не можу сказати. Тут є такий лавандовий, на-на-на. Давайте ми просто пропустимо. Я втомилась від блисків, я не знаю, що тут можна обговорювати. У Ріанни їх вище, вище криші. У мене є два відтінка Fenty Beauty, і вони прекрасні, вони чудові, продукти супер, бомба, клас. Я хочу спробувати цей бальзам з відтінком, з блискітками. Але, ну, все, хватить уже, хватить, я вже втомилася обговорювати продукти для губ. Нарешті, нарешті, не продукт для губ. У нас нова колекція від Sephora. І, боже, виглядає все так яскраво, так прикольно, давайте все по порядку. Blush and Go, малесенькі такі рум'яна, рідкі. Пакування окей, не дуже люблю цю пімпочку, але нормально. По відтінкам, по свочам мені не зайшло. Якісь такі відтінки, як мінімум на свочах, доволі одноманітні. Можливо, це так погано зроблено фото, або просто реально дуже будуть схожі якісь дивні відтінки. Буде видно вже потім з реальних фотографій, поки що на промо це виглядає дуже сумнівно. Але в стіках дуже прикольно виглядають ці три відтінки. Понятно, що це такі, я розумію, jelly blush, щось типу такого. Я не великий фанат такого формату, але вони виглядають дуже яскраво і дуже прикольно. Не дивлячись на те, що я стала любителем чорно-білих пакувань, мінімалістичних. Оце прям, знаєте, така кольорова, мені прям піднімає настрій, коли я дивлюсь на ці три стіка, і на фоні всієї колекції вони виглядають так Прикольно. Що у нас тут ще є? У нас тут ще є палетка рум'ян, просто окремо відтінки рум'ян. І оця палеточка рум'ян, це, знаєте, таке нагадування на One Size, навіть не на Patrick Ta, на One Size, тому що саме One Size такі, типу, є палеточка трійка з рум'янами і там хайлайтером, і, здається, кремовим продуктом. Не пам'ятаю точно, не, не хочу помилюсь, не буду стверджувати. Тут вже відтінки цих продуктів набагато симпатичніші, ніж оці Blush and Go. Тут прям, прям виглядає гарно, прям виглядає прикольно, враховуючи, що Sephora — це бюджетний бренд, все це виглядає класно. Загалом Sephora дуже багато непоганих продуктів, особливо їх матові помади, просто бомба. Тут я ще бачу lip tint, бачу якийсь олівчик, бачу караплі типу а-ля бронзер. Можна поки що лайк поставити. Угу, not bad. І тут ще у Sephora, у цих палеточках, в них, як я бачу по промо-фото, в них зеркало воно дістається. Це дуже прикольна задумка, мені неабияк це подобається, тому що можна дістати дзеркало, взяти його ближче, якось фарбуватись. Люблю, коли продукти такі не те, що універсальні, не можу підібрати сюди слово, їх можна трохи трансформувати, вони мають, ну, більшу універсальність. Ну, і ви мене зрозуміли, я думаю. Прикольно, що це зеркало можна дістати. Повна ригачка за версією Вікі Моті – це нова колекція з Барбі від Beauty Creations. Нащо, щоб що, для чого, кому воно треба, питання відкриті. Барбі бум пройшов вже скільки, півтора-два роки тому, і я досі не можу після цього оговтатись. Для мене всі колаборації з Барбі поки що виглядають дуже дивно, і причому, що тут жоден продукт мені не сподобався. В них нещодавно виходила, розширилась лінійка їх кремових скульпторів рум'ян. Думаю, ну прикольно, хорошо. Що це було і на що воно, не знаю. Єдине, що більш-менш виглядає в цій колекції, це рум'яна, теж оця трійка така, типу one size, ну. Але, господи, ну, все одно вона виглядає дуже сумнівно. І чи треба вам та Барбі зараз? Я не знаю, чесно, ну, таке собі, типу, фу. Знаєте, це той випадок, коли мені хочеться сказати, не на часі, от просто не на часі, тому що для чого? Вже той Барбі бум був всюди, і всі від нього втомились, і випускають зараз колекцію з Барбі, яка виглядає відверто погано, ну, такий собі варіант. Причому це, знаєте, не те, що прям яскрава якась весела така колекція, літня, ля-ля-ля, з намеком на Барбі. Тут тупо просто рожева бомба, яка, ну, не несе взагалі ніякої ні краси, ні класних продуктів, нічого. Просто наче отак рожеву фарбу набахали в усі пакування, і вийшло щось, щось, що вийшло, типу, фу, не подобається. Uh, look who's back! Powder Sculpt Velvet Bronzer Haus Labs. A creamy, velvety power bronzer. Haus Labs. Прекрасно. Красивезні бронзери, красивезні відтінки на промо, красивезне пакування. Я навіть не буду зупинятись. Просто супер, ставлю лайк. Haus Labs спробувала. До речі, в минулому відео казала, що хочу від Haus Labs кремові рум'яна. І Beauty Macaron мені написала, і вона хотіла їх вставляти в свій розпродаж, але перед цим написала мені, бо почула, що я хочу, і я їх не купила. І я задоволена на всі сто відсотків. Це просто прекрасні кремові рум'яна від Haus Labs.
Бомба. Якщо хочете подивитись огляд, приходьте до мене в Інстаграм і в Тікток. Всі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Патрік Та. Це просто піздець, я по-іншому не можу це назвати. Я не знаю, як можна бути візажистом і випускати, да, такі продукти, які дуже класно працюють в кейсі візажиста, і випускати таке пакування. Воно красиве, немає ніяких питань. Але він коли показав на відео ці продукти для тіла, і наскільки вони якісь, знаєте, гігантські, і це скло, круто, коли за таку ціну пакування зі скла. Але воно якось виглядає настільки величезне. Ну от, блін, ну от дивіться, body oil можуть використовувати спокійно візажисти. І використовують. Чи хочу я body oil від Патріка Та, який би не був класний цей body oil, тут настільки якесь пакування величезне, що от його просто не хочеться, тому що воно буде займати місця в кейсі просто, ну, уяву тучу. І воно ще буде важке. У мене багато тонів в скляному пакуванні, і це важко. Я не можу їх зараз перелити в інші баночки, бо суспільство ще не готове до того, щоб <laughs> візажисти будуть переливати тон в маленькі баночки, але це, звісно, багато комфортніше. Це взагалі тема для окремого відео. Не про це. Я ношу ці зі скла баняки, оці банки з тоном, але коли ти дивишся на Патріка Та, на Маріо, на інших візажистів, які створюють бренд, тобі хочеться, щоб вони це, знаєте, створили в першу чергу для себе. Я не думаю, що Патрік Та хоче на своєму горбу носить його тон, в який просто також виглядає якось дуже масивно, і в нього просто, ну, просто тупо огромна така важка штука. І те саме стосується body oil і всіх оцих для тіла штук. Я не думаю, що Патрік Та хотів би на своїх плечах носити всі оці штуки для тіла на зйомки, да, і мазати цим моделей. Воно виглядає все дуже класно. У мене питання по пакуванню. Мені не подобається просто, тому що, ну, знову таки, ну, фу. <laughs> Слово дня сьогодні, фу. Ви можете зі мною не погодитись, сказати, що це для домашнього користування, окей, все супер. Але просто, ну, від візажиста бачити такі величезні скляні пакування для мене трошечки така собі історія. І на відео це виглядає просто, не знаю, у нього пів, значить, пів голови в нього з, з цих продуктів. Ну, коротше, не подобається, фу. Хула. Мені здавалось, що цей бронзер залишився в далекому дві тисячі шістнадцятому році, сімнадцятому, коли він був супер популярний, оцей такий маленький, квадратненький. Я пробувала тільки пробнички, мені загалом сподобалось, але сказати, що це якесь щось інноваційне, ні. Але на той час це був реально бомба бронзер, про нього говорили всі, його було дуже багато. І зараз вони його перевипустили. Наскільки я розумію, це бо, от, bronzing balm, тобто що він, скоріше все, buttery, да, buttery soft balm version of the original Hoola. Тобто він такий буде трошки кремуватий. І, знаєте, мені подобається це пакування більше, ніж старий. Мені подобається, що вони його переформатували в нове пакування, дали йому, можливо, якесь нове дихання, але тут палка на двох кінцях. З одного боку, це прикольно, що вони його перевипускають, да, такий хайповий продукт, нове йому дихання, нова трошки формула, скоріш за все, гарні відтінки, причому що такий, такий дуже-дуже світлий відтінок, прям, я не знаю, для Білих-білих білосніжок, я не знаю навіть. І пакування виглядає норм, все так ня-ня-ня. Але ну, другий кінець це а, ну, Хула знову. Це продукт, який залишився для мене в шістнадцятому-сімнадцятому році. Чи треба його перезапускати, чи, можливо, краще створити якийсь новий продукт? От в чому теж у мене питання. Сьогодні просто якась теза дня, чи треба воно нам і чи треба воно бренду. От тут чи треба воно бренду. Це принесе такі ж самі продажі, як приносила Хула в шістнадцятому році? Ні. Хтось поностальгує, купить так, хтось, хто не пробував, візьме, можливо, але чи буде це чимось таким прям новий виток розвитку бренду? Ні, Benefit вже давно щось не показує якихось реально прикольних новинок. Я люблю від Benefit серію для брів і, напевно, це... А, і setting spray я люблю від Benefit. Все. Все інше мене якось взагалі не цікавить, і тут, коротше, щось таке п'ятдесят на п'ятдесят. Загалом норм, але чому не створити щось нове, а не перезапускати вже існуюче старе? Ну, ой, господі, нікс Professional Makeup і колекція з Minecraft. Я була в шоці, я була в шоці, коли це побачила, тому що це виглядає просто офігенно. Воно виглядає настільки яскраво. Я не люблю дуже яскраві пакування, але враховуючи весь хайп щодо Minecraft Movie, знаєте, був Barbie бум, а зараз якийсь трошки Minecraft Movie бум, тому що я бачу колаборації інших брендів також з Minecraft, а не косметичних. Ну, блін, це прикольно, це, типу, от актуально, це якраз на часі, а не як колекція з Барбі. Це будуть купувати, це будуть дивитися. Симпатичні відтінки хайлайтерів, симпатичні відтінки рум'ян. Не дуже, напевно, це зручне буде квадратне таке пакування, але, але мені цікаво, чи дійде це до нас. Нові відтінки фет-ойлів, фетойлів, слікліків і дзеркальце. Дзеркальце виглядає дуже прикольно, дуже класна фантазія з приводу того, щоб це а-ля портал, виглядає класно. У нікс останнім часом дуже багато яскравих таких пакувань, і це прямо от в тему бренду, і все оце. Коротше, воно якось меч склався. Мені не дуже подобаються персонажі на цих кубіках, тому що якось не дуже канонічно виглядає деякі з них, крім жовтенького. Але, але, чому ні? Так як це актуально, я думаю, за цим ну, сто відсотків підуть, причому що аудиторія Minecraft Movie і от вся ця тематика цієї колекції, саме візуальна частина цієї косметичної колекції, вони один одному підходять, тому я думаю, що, що да, може бути, може бути. Не, не хочу сварити, не хочу прям розказати, що це шедевр, просто прикольно, прикольно і дуже сильно звертає на себе увагу. Нема такого, знаєте, що дивишся на Beauty Creations Barbie і просто на краплю такого рожевого, а тут прям все так ня-ня-ня-ня, весело, прикольно. Urban Decay. Я в шоці, що ми говоримо сьогодні з вами про них, тому що для мене це знову такий бренд, який залишився в сімнадцятому році. Після його просто шедеврів Naked, які на той момент були шедеврами, їх всі купували, вони були супер хайповими і так далі. Я забула про них взагалі. Останні рази я пам'ятаю, що мені подобалось Urban Decay, це їх палетка спарклів і загалом їх Sparkle Space Cowboy. Все, на цьому якби популярність Urban Decay і їх можливості створити щось класне закінчувалась.
Тут вони випускають cream eyeshadow, і я їх бачу і розумію, що вони прям захоплюють мою увагу, тому що в них дуже прикольне пакування. Воно виглядає дуже цікаво. Відтінки нормальні, є дуже гарні якісь дуохромчики, є щось класичне, типу нормальна лінійка відтінків. І оце пакування виглядає дійсно стильно. Тобто у мене не викликається почуття, що це типу косметика якогось там далеких років, що це щось старе, як зазвичай це Urban Decay. Щось змінилось, щось змінилось, не знаю що, але це виглядає добре. Я думаю, ми побачимо огляди на ці Liquid Eyeshadow десь на американському тіктоці, я сподіваюся. Бо виглядає дійсно, дійсно нічого собі, так. Плюс у них ще вийшли олівці, тіні у вигляді олівця, це не так цікаво, але знову-таки добре, що хоч щось, тому що перед цим новинки мене Urban Decay взагалі щось не радували, ніяк не подобалось. От останній раз це була палетка спарклів, яка була класною, дуже класною. Я її дуже хотіла, але так розумію, що це Limited Edition. У мене вже спарклів дуже-дуже багато, тому чи треба за такі гроші мені ще одна палетка спарклів? Хотілося б, ладно, що я брешу, хочу ще. Шарлота Тілбері, боже, богиня моїх відео, особливо попереднього, коли я пройшлась по ній просто повністю. Сьогодні вона мене радує. От, от, ну, ну чого не можна було так раніше? Ну чому треба було випускати ті палетки, які мене розчарували? Тут у нас дуо, оце сердечко, боже, як воно симпатично виглядає, особливо на промофотках з цим красивим світлом. Коротше, дуже гарно виглядає це сердечко дуо. Мені не вистачає трошки відтінків, тому що я навіть не знаю, з чого тут мені хочеться вибрати, тому що мені щось це трошки темнувате, а це занадто рожеве. Але як воно красиво виглядає. Тут сто відсотків хтось знайде, ну, багато людей знайдуть для себе відтінок із цих двох. Ой, боже, як воно гарно виглядає. Просто вау. Знаєте, в мене відчуття від цього сердечка, що це от косметика принцеси. От якесь ось таке відчуття. Мені прям сподобалось, типу, прям, прям сподобалось. Нові відтінки помад, як я не розумію, чи пакування. Не можу прочитати. Коротше, є, щось нове. <laughs> Пакування дуже симпатичне. Тут є такі сердечка на кришечках. Клас, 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 клас. Перший раз за останні, не знаю скільки місяців, я хочу похвалити Charlotte tilbury. Це сердечко, воно прям не йде в мене з пам'яті. Я не знаю, чи я його хочу купувати. Якщо хтось <laughs> колись мені його надішле, подивитись, потестить і просто подарувати. I don't know. Типу, окей, але я б його явно не купувала, я не можу зрозуміти, який мені відтінок подобається. Напевно, ніякий мені не підійшов, на жаль. Але те, як він виглядає, мене прям заворожує, мені прям дуже подобається. Знаєте, така ностальгія трошки в Makeup Revolution по їх сердечкам, але там вони були такі картонні, не такі гарні, а тут прям це вишукано от люксове сердечко. Красиво виглядає. New Shades від Rhode. Пофіг плюс пофіг. Знаєте, я дуже рівно дихаю до бренду Rhode. Для мене тут більше про маркетинг, ніж про якість продукції. Я про це вже казала, що для мене бренд переоцінений. Єдиний продукт, який я б не спробувала, це рум'яна, але ну точно не блиски, точно не олівчики, тому що для мене це трошки переоцінена штука, де в більшості просто пройшов дуже класний маркетинг. У мене їх чехол в анті-вішлисті не подобається. Тому рум'яна я б спробувала, але що там виходить, поки що я абсолютно рівно до них дихаю, мені не цікаво, тому що Таке собі, знаєте, коли цінник не співпадає з якістю продукції, це я кажу про олівчики, коли просто крутий маркетинг, а який не підтверджений дійсно класною продукцією, що вона варта такої реклами. Я поки рівно дихаю до Rhode. Переходимо далі. Знову продукт для губ. Хто це? Це Maybelline. Я дуже розумію бажання брендів створити як можна більше різних продуктів для губ, тому що це популярно, це трендово, всі почали, знаєте, от фарбувати губи, намазувати їх олійкою, це стало як базовою звичкою, як чимось, що ми звикли робити. Що я завжди, коли виходжу з дому, я торкаюсь своєї кишені в надії, що я нащупаю там блиск для губ. У мене всюди розкидані олійки для губ. Це нормально, я люблю, коли мої губи сяють, коли мої губи зволожені і так далі. Але бальзам з кольором. Я не хочу, щоб ми п'ятдесят відсотків відео про новинки, кожне відео обговорювали продукти для губ. Ну, ви мене розумієте. Їх вже занадто багато, як на мене, ринок переповнений ними. Вони виглядають прикольно, пакування виглядають симпатично, у Maybelline продукти для губ переважно виходять хороші. Я б спробувала якийсь еспресо, найтемніший коричневий відтінок. А я б їх спробувала, безумовно. Але агітувати до покупки постійно якісь нові продукти для губ, з усіх просто дірок виходять ці продукти для губ, і я не знаю. Я б спробувала, але знову-таки, за свої гроші б я не купила. Якщо Maybelline буде робити розсилку, звісно, я зроблю огляд, покажу вам, скажу, що я про них думаю. Але, будь ласка, я хочу зараз, ну, щоб всі подумали про те, перед покупкою чергового продукту для губ, чи треба він вам чи ні. Тому що я вже бачу, як реально люди просто такі, все, я на місяць іду в антипокупку нового блиску для губ. Тому, будь ласка, зверніть трошки на це увагу, бо щось реально too much всього стало. Я нічого не маю проти продуктів для губ, я їх безмежно люблю, у мене їх багато, я постійно фарбую губи чимось, олійками, маслами, олівчиками, там ще чимось, але, ну, досить. Давай там випустимо якийсь новий продукт, який ми будемо просто розносити всюди. Фух, висказалася. Наостанок у нас Westman Atelier. Я дуже хочу спробувати від цього бренду Скульптор, але вони випустили суху варіацію їх оцих продуктів для обличчя. Клас! Я прям лайк ставлю, з задоволенням подивлюсь огляди, коли цей продукт будуть вже тестувати і показувати, тому що виглядає симпатично, особливо комбінація відтінку Petal і Biscuit. Це якраз таки є кремові продукти в цих відтінках, я так розумію, що в інших також. І це класно. Це класна ідея, коли в тебе є кремовий продукт в такому відтінку, і ти випускаєш сухий продукт в цьому відтінку. Якби, знаєте, продублювати кремову корекцію сухою, цими ж продуктами, цими ж відтінками. Класна ідея, класно виглядає, безмежно цікаво, як воно буде працювати, тому що мені подобається бренд Westman Atelier, якраз таки виглядом їх стіків, це такий люксик, так красиво все. Звісно, там грамовка отака просто в тих продуктах, а ціна отака, але воно виглядає дуже красиво і дуже багато гарних відгуків цей бренд має на їх якраз таки кремову продукцію. Тому побачимо, побачимо, я прям excited, мені прям подобається, як це виглядає. Все.
Новинки закінчились. А, до речі, в минулому відео я вам казала про новинки від Ламель, вони вже продаються на makeup. І новинки про Color Intense, я думаю, вам не треба про них казати, бо українським брендам зараз не бачу чогось прям такого бум, що виходить прям щось багато нового, але от по тим, що ми його обговорили з вами в минулих відео, вони вже доступні до продажу. На цьому все. Ми обговорили з вами все, що тут наскрінила. Не буду говорити з вами про палетку від Pat McGrath нову, вже всі про її показали, про неї щось розказали. Виглядає гарно, симпатично, клас. Все, супер, не бачу сенсу на ній зупинятися. Фух, господи, висказалась так висказалась. Напишіть в коментарях, які з продуктів ви б спробували з цього відео, що вам сподобалось найбільше, що не сподобалось. Можливо, я сьогодні якась дуже сувора, але насправді у мене дуже хороший настрій, насправді дуже добре, не дивлячись на мій макіяж і на мою суворість в цьому відео, просто, ну, що за колекції Барбі, господи, кому воно треба? Щоб що? Якщо так підсумувати це відео, щоб я спробувала, я б спробувала рідкі тіні від Urban Decay, я б спробувала щось з колекції Minecraft, чому ні? Це дуже виглядає весело. Звісно, of course, це дуо від Westman Atelier, а також, почому ні, колекцію від Catrice, ці хайлайтери а-ля Rare Beauty. Було б цікаво подивитись, що воно взагалі, як воно виглядає і що себе представляє. Ви просто найпрекрасніші, найкращі, найприємніші люди. Якщо додивились це відео до кінця, мені було дуже приємно, що ви приділили мені свою увагу. Цікаво, чи їли, чи фарбували, чи просто дивились ви мене зараз. Всім до скорої зустрічі, до наступного відео. Сподіваюсь, вам цей формат подобається і мої оці, як це сказати, втики деяким брендам і їх новинкам вам теж подобаються. Всіх поцілувала, до скорої зустрічі, до наступного відео. Бувайте!